Перед нами жіноча сорочка з вишитим коміром стійкою та манжетами. Сьогодні ми спробуємо розкроїти її і пошити. Перед нами крій сорочки. Деталі складаються з різної величини прямокутників та квадратів. Ось перед сорочки, тут уже зроблений розріз. Уставки плеча, одна і друга. Це комір стійка. Він уже складений удвоє і запрасований. Це спинка сорочки. Один рукав з ластовицею, уставка також називалась. Другий рукав з ластовицею і два манжета. Також вони вже запрасовані удвоє. Тепер будемо починати збирати нашу сорочку. Шити почнемо з цього розрізу. Напереді сорочки має бути такий от невеличкий розріз. Він у нас тут зроблений вручну, зараз я покажу, як його зробити. Беремо з виворотної сторони, загинаємо буквально на 3 мм. Потім ще раз. Для зручності можна запрасувати і заметати, щоб він уже нікуди не розсувався. Підшиваємо. Ось так виходить з вивертньої сторони і з лицевої ось так. Тепер будемо збирати сорочку. Це у нас є уставки плечові. Беремо ось перед. Зазвичай вони рівні квадрати. Складаємо до бокового розрізу і зшиваємо. Ось так у нас виходить. Це є перед з плечовими уставками. Тепер будемо приєднувати задню частину сорочки до того, що ми вже зробили. Ось спинка. Таким самим чином, як ми приєднували уставки попереду сорочки, пришиваємо їх до спинки сорочки. Ось я складаю до бокового шва і вперед.
Це перед, а це спинка. Тепер будемо формувати горловину сорочки. Зараз нам потрібно зробити збірки попереду, бокову, задню, знов бокову і знов передній відрізок. Беремо і прокладаємо строчку десь на 3, на 4 навіть можна міліметра по кожному з цих відрізків. Строчку закріпити. Доходимо до уставки плеча, зупиняємось. І робимо ще одну паралельну. Теж зупиняємось. Важливо те, щоб тут уже не робити закріпки біля плечової уставки. Цими двома нитками зараз ми стягнемо. Біля розрізів впереду робимо на 7 см, стягуємо, замірюємо. Плечову уставку стягуємо на 8 см. Звичайно ж, що потім буде потрібно приміряти, як воно виглядає на шиї. І попередньо також врахувати свій розмір шиї. Тепер спинка. Бажано позначити середину на спинці булавкою чи голочкою, чи олівцем, щоб потім виріз вийшов рівним. Виріз спинки ми стягуємо на 12 см. Тоді у нас виходить одна передня частина 7, уставка плеча 8, спинка 12, знов уставка плеча 8 і тут буде 7. Тепер сюди ми будемо вставляти комір. Ось це наш комірець, це комір стійка. Він на довжину 40 см. Тут я підігнала теж усі збірки, щоб об'єм шиї був 40. Бажано робити трошки більшу шию, ніж є насправді, тому що сорочка має таку властивість тягнути назад, такий своєрідний крій. Тому якщо шия буде більша на 2 см, це буде дуже добре, буде зручніше. Комір у нас був запрасований удвоє.
Бажано замітити собі середину коміра. Булавкою. От ми помічали середину спинки і так само серединка коміра, і їх з'єднати. Можна зразу застрочити на машинці, а можна для зручності приметати, і тоді буде легше. Пришиваємо ось комір, ось сорочка, трішки відступаємо. Бажано попадати цю строчку, якою ми стягували, щоб вона потім не була помітною. Так, вийшло у нас ось так. Комірець поки що роз'єднаний. Тепер складаємо і застрочуємо бокові шви. Можна підшити вручну, так як підшивався розріз, а можна застрочити на машинці. Я зроблю вручну. Ось так у нас вийшло. Тут ми зробимо дві навісні петельки і пришиємо два гудзички. Половина роботи зроблена. А тепер приступаємо до пошиття рукавів. Ось манжет, рукав і уставка рукава, ще її називають ластовиця рукава. Це боковий шов. Ластовицю складаємо разом з рукавом і робимо строчку. Не дошиваємо до краю уставки десь 5-6 мм. Ось так має бути. Закріплюємо. Беремо другий боковий край рукава, уставку і таким трикутником ось так складаємо і пришиваємо.
На 0,5. Це верх рукава, це відповідно низ. Тепер відступаємо 5-6 см знизу і теж робимо строчку. Бажано попасти один в один, щоб строчка не була ні далі, ні ближче. Коли зігнути рукав, можна теж позначити середину рукава. І будемо робити манжет. Для цього, знову ж так само, як у горловині сорочки, прокладаємо дві паралельних строчки, стягуємо відповідно довжини манжету і пришиваємо так само, як ми пришивали комір. Вийшло ось так. Тепер робимо петлі і пришиваємо гудзики. Тепер ми маємо готові рукави і готову сорочку. Будемо їх поєднувати. Мати йому тут щось розказувати. Тепер ми позначали ось тут центр рукава. І таку саму позначку зробимо на уставці рукава. Відповідно, швів. Два оцих шва з'єднуємо. Отут у нас буде місце, де пришивається центр рукава. Так, вивертаємо. Поки що відкладаємо. Сантиметровою стрічкою замірюємо ширину рукава. По одній стороні відступаємо оцей кутик приблизно сантиметр. У нас є 42 сантиметри. Тепер так само від центру уставки відступаємо 42, закріплюємо.
Те ж саме робимо з другої сторони. Приблизно на 1 см від краю прокладаємо строчку. Одразу і підкладаємо сорочку. Можна на сантиметр, можна на більше, як дозволяє довжина і відповідно ваших бажань. Беремо рукав, він у нас на лицеву сторону, і вставляємо його всередину сорочки і з'єднуємо по тих мітках, які ми ставили. Верх, цей нижній кутик до початку <clears throat> бокового шва. Теж можна заколоти. І тепер пристрочуємо теж на 1 см. Вивертаємо. Виходить ось так. Таким самим чином пришиваємо і другий рукав. В результаті маємо ось таку сорочку. Сорочки декорувалися ще вишивкою на уставках плеча, були повністю вишиті рукави або виткані. Також оздоблювались вишивкою або тканням передній розріз, або робили ще пазуха. І відповідно комір і манжети міг також бути ширшим. Комір був не лише стійка, а і відкладний комір, на якому оздоблювались або кутики коміра, або був повністю весь вишитий комір. Так само і манжети могли бути ширшими і більш декорованими.